Всем привет! 28 березня. В общем, покормили ми свою пшеничку. Не знімав я, були зайняті. Ніколи було. По такій причині. Ось очки, бачите, пооставалися. Не все розкисло. Даже це я 3 дня назад кормив. Стояли на сівалці, забивалося оцією грудкою. Селітра ціна є, а якості немає. Ну, в общем, по цій причині не знімав, як кормили. Ну, кормили ми сівалкою, СЗшкою 3,6, потягали, та і все. На цьому діло кончилось. Ось очки така пшеничка у нас. Там наверх трошки хуже, що то перший год у нас участок. Це другий год, виходить, ми пшеницю. Перший год семечка була, другий год оце пшеничка. А тут ось очки, бачите, і тут таке дивишся, є воно, ну, на камеру не дуже передається, а жовтізна є. Вибачайте, вітрюган капітальний, може задувати, погано чуть, ну нічого. В общем, а ось очки заходимо, де мій вже кусок. Ну, бачите, ось кусок. Кусок, це, що вже я давно садю. Трошки земля вже якби одійшла. Дали, даємо добрива, навоз вивозили, кидали. І ось очки фон який. Ну, тут покрасивіше, звісно. Почали вже бур'янці ось олізти. Вже можна буде заїжджати. На погоді ніяк не стане, щоб заїжджати, вже працювати гербіцидом. Холодно. Днем там буває 15, було і 17, і 19 один день було. Ну а ніч є ніч, ночі 4, 3. Ось очки на сьогодні вже на ніч передають там мінус 1 заморозок теж. Куди його виїжджати, работать. В общем, ось очки рядочки, як бачите. Отакий вам фон. Ну, між стовпами даже і то я там навоза засипав. Йо-майо. Так що, народ, ото такі справи. Кормили ми там по прикидках десь вийшло, ну, під 150 кілограм. По теж ще один мішок грудка, другий мішок мокра. Ну, в общем, всі ж мішки були запечатані, не то, що там десь там я набиралося в когось. Все було запечатане, все було в тому. Зараз під посадку стану, може, не так буде дуть.
В общем, це я тут підпиляв трохи ветки ось. Бачите, бо їдеш і трактора, і комбайни царапаються. В общем, всі мішки були запечатані. Ніде нічого. Ну, що пленка була. Один мішок висипали, так еле, два мішка висипали, еле пропихнули його. Відкривали лючки. Еле, я ж кажу, мокре таке, що було, що хай Бог милує. Було мокре, хай Бог милує. Ну, а та я ж кажу, там на тих грудках. Це теж ось пиляли стовпи, ветки склали. Не палимо, це вже ми другий год чи третій год їх відпилюємо. Ось там старі під низом. Палить нікому не рекомендую. Вони ось перегнили собі, що вляглося, воночки, бачите, старі. Ну, це таке, такі моменти. В общем, пшеничка глаз радує поки що. Звісно, як пізній посів у нас. Якби вона більше розкущилася, було б, я думаю, покрасивіше. Там воночки теж в сусідів. Вони садили первіші, в них вона така попишніша. Ну, а так, що маємо? Бункер покаже. Будемо дивитися, що воно і до чого. Так що, народ, ото такі справи. Тоже кормили там селітра і 10% сульфата амонія, щось таке, по-моєму. Ну, особо я його там і не замічав в тих мішках. Ну, написано, що є. Ну як, вернее, не написано, ну сипали, домішали ми. Там, я кажу, його виходить 10%, це 10 кілограм чи 8 кілограм на мішок щось. Щось таке. А так, зимка. Ось, бачите, як. Так що, народ, такі справи. Ладно, буду заканчивать, бо і мене зараз здує звідси. Вітрюган капітальний. Осьочки ще це стояли, чистили, забивали. Бачите, яка осьочки і ось воно. Ось. Добриво. І пшениця пожовкла рядом де. Осьочки цей сульфат амонія і селітра. Так що, народ, отакі справи. Ну, я думаю, все буде чітко. Бризнемо по листу. Там разными удобрениями помішали.
Буде все хорошо, аби ціна була. Та закінчення нам війни, перемоги вже якнайшвидшої. Все, всім пока.